Золота маска з колагеном від Sesderma. Поліпшити пружність, гладкість і шовковитість шкіри допоможе спеціальна золота маска з колагеном. Вона буде вашим маленьким секретом молодої, свіжої і підтягнутої шкіри обличчя. Перед нанесенням очистіть і тонізуйте шкіру, потім нанесіть тканинну маску і залиште на 10-20 хвилин. До складу б'юті-продукту входять колаген, аденозин і гіалуронова кислота для ефективної боротьби з втратою пружності та еластичності. Потрійний шар золотої фольги запобігає випаровуванню активних речовин та для ефективнішого поглинання шкірним покровом живильних компонентів. Центелла азіатська та екстракт чаги стимулюють синтез колагену, покращує мікроциркуляцію крові та посилюють регенерацію шкіри. Маска підходить для всіх типів шкіри, глибоко зволожує та живить, підвищує пружність і еластичність, покращує мікроциркуляцію крові, посилює регенерацію шкіри та не містить мінеральних олій, штучних барвників, силіконів і парабенів та забезпечує помітний ліфтинг-ефект.